Вітаю на Константі! восьмого травня двадцять четвертого року Верховний суд України роз'яснив, за яких умов релігійні переконання можуть стати підставою для ухилення від мобілізації. У цьому відео ви дізнаєтеся, які саме. Скажу одразу, справу, про яку зараз йтиметься, громадянин програв. Але Верховний суд вивів формулювання щодо того, в яких випадках необхідно враховувати релігійні переконання особи як фактору, що виключає кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Тож давайте розберемося у цій справі. Суд визнав громадянина винуватим у тому, що він, будучи військовозобов'язаним, визнаним обмежено придатним для проходження військової служби, під час загальної мобілізації, оголошеної указом Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, у зв'язку із введенням на всій території України воєнного стану, який обумовлений збройною агресією Російської Федерації проти нашої держави, цей громадянин ухилився від призову на військову службу. Після повідомлення військовозобов'язаному в липні двадцять другого року про обов'язок з'явитися на призовну дільницю територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою призову за мобілізацію до Зе Се У, він, не маючи права на відсрочку від призову, за відсутності підстав для заміни військової служби альтернативною, невійськовою, від отримання повістки відмовився, мотивуючи це тим, що військова служба суперечить його релігійним переконанням. У зазначений у повістці час на призовну дільницю не прибув, чим порушив вимоги статті шістдесят п'ять Конституції України та порядок комплектування Зе Се У, встановлений законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Верховний суд зазначив, що гарантоване статтею дев'ять Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод право сповідувати свою релігію або переконання в аспекті можливості сумлінної відмови від військової служби не є абсолютним. Тобто може бути обмежене виключно для цілей та у спосіб, що зазначені у частині два цієї статті. Критеріями правомірності відповідного обмеження є законність, легітимна мета, тобто інтереси громадської безпеки, необхідність оборони публічного порядку, здоров'я чи моралі, а також захист прав і свобод інших осіб, пропорційність, що окреслює межі правомірного втручання у право і дозволяє здійснювати його лише тією мірою, якою це необхідно для досягнення зазначених вище законних цілей. Положення частини четвертої статті тридцять п'ять Конституції України як конституційно-правова норма, згідно з частиною третьою статті восьмої Конституції України, є нормою прямої дії.
Проте цим конституційним положенням лише передбачено конституційну гарантію заміни військової служби альтернативною невійськовою за умови наявності такої обставини, як несумісність виконання військового обов'язку з релігійних переконань громадянина. Водночас Конституція України не унормовує спосіб доведення цієї обставини, який визначається спеціальним законодавством. В умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, коли під загрозу поставлено життя, здоров'я, безпеку інших громадян, а також саме існування держави, є нагальна потреба в належному комплектуванні Збройних сил України для відсічі агресії і високі ризики недобросовісної поведінки осіб, що підлягають призову, спрямованої на ухилення від виконання конституційного обов'язку захисту батьківщини. За таких умов досягнення справедливого балансу між правом людини за статтею дев'ять Конвенції і статтею тридцять п'ять Конституції України в аспекті можливості сумлінної відмови від військової служби та інтересами захисту суверенітету, територіальної цілісності України, прав і свобод інших осіб вимагає забезпечення об'єктивної перевірки тверджень особи про несумісність її релігійних переконань з військовою службою та підтвердження доказами наявності відповідних переконань. Це не означає, що можливість реалізації права на сумлінну відмову від військової служби обмежується членством у зареєстрованих релігійних організаціях, зміст віровчення яких передбачає безумовну неприпустимість такої служби, носіння та використання зброї. Право на свободу віросповідання має як зовнішні, так і внутрішні аспекти. А об'єднання з іншими людьми в релігійній організації як соціальні структури є лише однією з альтернативно можливих форм його зовнішнього вираження. Проте, відмовляючись від служби у Збройних силах з міркувань совісті, особа має продемонструвати наявність у неї відповідних глибоких, щирих і послідовних релігійних переконань певними даними, крім власних слів та тверджень близьких осіб. У цій справі Верховний суд взяв до уваги, що засуджений не належить до жодних релігійних організацій і, більш того, проходив строкову службу у Збройних силах, у тому числі впродовж п'яти місяців після формування в нього, з його слів, заявлених релігійних переконань.
Тобто в даному випадку громадянин суперечив сам собі. За таких обставин колегія суддів погодилася з висновками судів першої та апеляційної інстанції про те, що засуджений не довів наявності в нього глибокого і непереборного конфлікту між зазначеними переконаннями і військовим обов'язком. З огляду на зазначене, суд визнав правильною кримінально-правову класифікацію дій особи як ухилення від призову на мобілізацію за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу. Але тепер ми маємо рішення суду, де прописана умова виключення кримінальної відповідальності за ухилення, якщо особа продемонструє наявність у неї відповідних глибоких, щирих і послідовних релігійних переконань певними даними, крім власних слів та тверджень близьких осіб. З постановою Верховного суду можете ознайомитися за посиланням у закріпленому коментарі під відео. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і дивіться мої старі відео. Чао!